Вирощуємо мікрозелень, день п'ятий. Мікрозелень редису вже має два справжні листочки, і вже її можна зрізати, промивати і додавати до будь-якої їжі, якої їсте. Або можна ще один день почекати, щоб вона була трохи вища і зручніше було зрізати. Як бачите, як легко виростити мікрозелень. 5 днів і зелень вже повністю готова. Через день тут ніжки в редису будуть такого рожевого кольору, ще привабливіші. Ця мікрозелень дуже смачна, вона соковита і нагадує повністю смак молодої редиски. Мікрозелень льону має таку специфіку, що її потрібно дуже добре перед вживанням промити, щоб зняти оці оболонки. Вона має дещо такий специфічний смак, масляна, але також дуже гарно додавати її до салатів, на бутерброди. Кожен смак мікрозелені є неповторним і відрізняється, тому пробуйте, вибирайте, який вам найкраще до смаку, і вирощуйте.